Як користуватися серветкою? Ви прийшли на гостину, сіли за обідній стол навпроти своїх столових приладів. Тут є і серветка. Серветку ми не розгортаємо над приладами, а непомітно опускаємо на коліна та розгортаємо. Але я зробила це неправильно. Чому неправильно? Тому що інколи ми можемо забруднити пальці, бо деякі види м'яса і фрукти дозволяється їсти руками. І коли ми будемо витирати пальці, то забруднена частина серветки буде прилягати до одягу, і таким чином одяг може забруднитися. Що ж нам робити? А нам треба серветку скласти двічі. І тепер, коли я буду витирати кутиками верхньої частини пальці, то цей кутик буде прилягати до серветки, а не до одягу, і його не забруднить. Можна також користуватися паперовими серветками. Але я вам так скажу, що гора зім'ятих, забруднених паперових серветок на столі, де стоять страви, не дуже гарно виглядає. Я, наприклад, люблю користуватись полотняними серветками. Запам'ятайте, що використана серветка кладеться зліва від ваших приладів. Так і серветка тканинна. Коли ви встаєте з-за столу ненадовго, ви берете свою серветку і залишаєте її не на бильці стільчика, а на сидінні. Коли вже всі гості піднімаються і йдуть із-за столу, тоді ви кладете серветку, не складаєте її, а так от, як і взяли, кладете її знову ж таки зліва від своїх приладів. Чому на стіл? Це для того, що коли буде прибиратися господиня, то їй зручніше зібрати ці серветки зі столу, ніж вишукувати десь по стільчикам. Ну, це є основні правила для користування серветкою.